Присідання – одна з найпопулярніших вправ у спорті та фітнесі. Давайте разом розглянемо, які саме м'язи працюють під час виконання цього руху. Якщо ми спробуємо виконати присідання без активної роботи м'язів, звісно, нічого не вийде і тіло просто впаде. Які ж м'язи нам необхідні, щоб перейти у вертикальне положення? Перш за все, це чотириголовий м'яз стегна. Він є єдиним потужним розгиначем коліна. Але, як видно на анімації, розгинання коліна недостатньо, щоб перейти у вертикальне положення. Щоб підняти тулуб, нам необхідно зробити рух у кульшових суглобах. Цей рух виконують великий сідничний м'яз, який з'єднує таз та стегно, м'язи задньої частини стегна, які з'єднують таз та гомілку, та великий привідний м'яз. Коли ці м'язи скорочуються, при зафіксованих ногах вони розгинають стегно та нахиляють таз назад, піднімаючи всю верхню частину тіла. Але без м'язів тулуба підйом буде відбуватися без фіксації хребта. Тому для правильного та безпечного виконання присідань дуже важлива робота як м'язів хребетного стовпа, так і м'язів черевного пресу. Саме вони стабілізують хребет. Але навіть з використанням всіх перелічених м'язів повноцінні присідання виконати неможливо через те, що стабільність стоп є ще одним важливим фактором для реалізації цього руху. Цю стабільність забезпечують м'язи гомілки, такі як литковий та камбалоподібний м'язи, які з'єднують кістки стегна, гомілки та стопи. Таким чином, правильно та безпечно виконати, здавалось би, звичайну вправу можна тільки за умови сумісної роботи м'язів стегна, тазового поясу, гомілки та тулуба. Хочеться підкреслити, що в цьому відео розглянуто лише основні м'язові групи, які є ключовими для виконання присідань. Але ми маємо розуміти, що тіло людини працює набагато складніше. І насправді, під час виконання такого руху, як присідання, в роботу активно долучаються і інші м'язи, особливо якщо присідання робити у більш складних варіаціях і нестандартних техніках. Якщо вам сподобався цей матеріал, будь ласка, поставте вподобайку або залиште коментар. Дякую за перегляд.